Тепер, коли їхні акції почали падати, до наступної гри в кальмара чекати ще два роки, і в тебе вибір більше, ніж будь-коли до цього, я маю на увазі стрімінгові сервіси і толоку, у світі залишається єдине шоу, яке все ще може воскресити Netflix.
Анекдоти от дяди Жори.
Вибачте, дивні дива. Інтро до цих пір чіпляє. Лишається один сезон до того, як дивні дива закінчаться. І лишається один рік до того, як ці дітлахи зможуть легально бухати. Отже, брати Даффери приготували для нас тринадцять годин відмінних вареників з відсилками замість картоплі та м'яса. В той час, як матеріали по Стівену Кінгу вже майже закінчилися. Ну, майже. Вони знаходять нові джерела ностальгії, типу альбом каверів хеві-метала, відомі фільми вже дев'яностих. І змійка з Тетрісу, що в пошуках нових відсилок уже натурально поїдає свою сраку з перших сезонів. А, дивні дива! Я фанатів від цього шоу, коли був малим. Балбеси ніколи не здаються, і дивні дива приймають це близько до серця. Минулої ночі ми навіть не змогли зробити одного групового фото, тому що нас було близько п'ятдесяти. І я така, вам потрібно вже почати вбивати людей. Їм просто потрібна одна сцена великої різні. Як завжди, Мілі Бобі грає одинадцять, яка виділяє з носу все ще набагато більше крові, ніж той збуджений аніме-хлопак. Дивіться, як її булять у середній школі і в академії Чарльза Ксав'є для обдарованої молоді, піддаючи молоду актрису ще більшому болю та жорстокому поводженню, навіть за межами зйомок. Моє обличчя, я не відчуваю свого обличчя. Зустрічайте, це ж Майк, Уилл, Джонатан і зачарований кальян, який перетворився на людину.
Плюх. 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 Плюх.
Приготуйтеся до інді-роуд драми про те, як ти зрозумів, що ти гей на задньому сидінні жовтого автобуса Богдан. Плюс у нас є Макс і Лукас, який вдає, що він не ботан. У той самий час, коли ми вдаємо, що дітям у трейлерному парку слухати Кейт Буш подобається більше, ніж заліпати у Тік-Ток.
Якби я могла, якби дозволив Нам помінятись місцями.
І не забудьте про Дастіна, Стіва, Еріку, Робі, Ненсі, Кларису з серіалу на новому каналі, мого знайомого блогера та діда Панаса.
Ну, а тепер уже пізно. О, час вам ліжечка.
Вся ця вибухова банда тут, щоби швидко познайомити вас з новим нудним лордом потойбіччя.
Якщо Демогоргон лише його піхотинець, то Векна – це п'ятизірковий генерал.
Їм допомагає вже абсолютно легендарний чувак на ім'я Едді Менсон. Цей металюга з серцем із золота повинен бути на крок попереду від жахливого прокляття, бути улюбленим новачком фанатів, якого вб'ють в його ж першому сезоні. Перейменовуючи альбом Металіки вісімдесят сьомого року і справедливість для Едді. І для тебе, Крісі. І для тебе, малий з газети. І для вас усіх, решта пацанів. Було ще достатньо персонажів від хороших до поганих, тому що більшість дорослих ще також живі. І вони блукають у своїх окремих сюжетних гілках, типу два з половиною лабораторних батька.
Це величезна помилка.
Чекати ще більша помилка. Якщо один зробить хід іще до того, як ми зможемо дати відсіч.
Чоловік, якого за вбивства для Ар'ї Старк перетворили на москаля.
Я слыхал, что какой-то контрабандист ореховой пасты был некогда отличным парнем.
І побічний квест Джойс і Мюррей по визволенню шефа Гоппера.
Я все ж помру колись. Але не сьогодні.
Персонаж, який взагалі-то повинен був померти, але хтось кайфує, дивлячись на те, як Девіда Гарбора катують. Типу, дофіга катують. Стійте, стійте, стійте! Він був не таким вже й поганим у ремейку Гелбоя.
Кріпимо її поцілунком.
Хоча ні, пробийте йому ще один раз. Але Гоппер не єдиний незграбний невбивчий лисий монстр. Є Векна, екстрасенс із найвологішими щупальцями, які ви коли-небудь бачили. О, як одинадцять закинула його на ту сторону і спалила його піструн. Кузен Скелетора присвятив багато років плануванню помсти і дійшов до п'яти простих кроків вбивства дітей протягом семи днів. Так собі план у сьогоденній Америці.
сто двадцять дев'яносто.
Але це перший раз, коли одинадцять отримала гідного собі противника, якщо не звертати увагу на дві його слабкості. Це музика і дружба. Ні, вони слухають та дружать. Всередині все пече. Приготуйтеся споживати цей продукт, який ви би перестали дивитися багато років тому, якби не ваші парасоціальні стосунки з акторським складом.
Ти виріс. Так.
Оскільки Netflix благає вас залишатися з ними протягом усього їхнього перехідного віку. Якщо ми збережемо наші підписки до наступного звіту про прибутки, то вони зможуть прикидатися, що на дворі знову дві тисячі двадцятий рік. Хлопці, озирніться, всього лише від десяти до двадцяти баксів на місяць, навіть менше, як тільки ми відчуємо, що знову ситі. Чи ви не хочете дізнатися, торт там чи ні? Ви все одно повернетеся на п'ятий сезон. В ролях Ейль Браунчук. Він Вулфгард, він же Фін Вовка Жорстокенко. Тож скільки фінів може бути вовчим вовком, якщо фінський вовк може сильно вовчитися? Якось так. Не можна робити дорослому хлопцю таку стрижку, це жорстоко. Клоун Дасті, Кліки та Гіки, Стівен Кінг, Нен Гельсінг. Я знаю, з ким ти хотіла щось зробити цього літа. Каяття Байерса. Не треба було пити так багато цього рево. Два роки до зйомок у Бітлджузі. Руський воєнний корабль йде нахуй. От що буває, якщо качати альбоми Металіки з торрентів, малеча. Папа, який завжди може відрубити тобі інтернет. Ющенко. Забий косого, скуп. В домі дракона місць не лишилося. І одне правило братів Дафферів для всіх своїх персонажів.
Все склалось чудово. Щасливий фінал для вас усіх.
Епічний поглинач твого часу. Добре, я мушу це сказати. Джейсона були всі підстави вважати, що остання людина, яку бачили живою разом з його мертвою дівчиною, і який після цього переховувався, і до того ж був драгділером, і є той вбивця, якого потрібно шукати. Але гей, давайте цього покидька краще пополам розпилимо. Задонатьте вже хоч на пиво в описі під відео і підписуйтеся на телегу, а якщо ні, то просто лайк і дякую за перегляд. Посилання на всі вставки також під відео. Озвучив Колодій Трейлерів.
О, якби тільки міг з Богом укласти парі, я помінявся б з нею місцями, дорогою помчав і схилом би побіг без проблем.